Привіт, з вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео буде про мою косметичку з фаворитами. Тут будуть всі продукти, які я використовувала на протязі весни, літа, може і осені. Ну, коротше, такі останні мої фаворити для того, щоб зробити повноцінний макіяж. Тут будуть всі продукти у всіх категоріях: брови, тональні, туші, палетки, губи. Коротше, все, чим я користуюсь. Тут небагато, мені здається, косметики. Вона вся така вже перевірена. Тож, давайте подивимось, беріть з собою трішки кави, чаю, водичку, що у вас там є. І давайте я вам все. Я почну, мабуть, з SPF. Ці засоби я використовую кожен день зараз, починаю десь з весни. А в мене тут два фаворита. Один SPF на фізичних фільтрах від корейського бренду SKIN1004. Я дуже часто його вам показую. Мені дуже подобається весь асортимент цього бренду. Не знаю, якось він мені запав у душу. Бо багато засобів з центеллою, засоби, які заспокоюють шкіру. Коротше, весь цей догляд я купляю на iHerb, і це теж SPF з iHerb. Це SPF на фізичних фільтрах. Його я використовую, коли знаю, що буду не так довго на сонці, на вулиці, десь там, коротше, небагато. Бо він на фізичних фільтрах, їх треба поновлювати. Через деякий час, 2-3 години їх вистачає. Мені дуже подобається консистенція, він не дуже вибілює, він матує шкіру, дуже гарно виглядає. Мені навіть здається, що він може замінити мені тональний крем. Там немає тінту, але він так добре вирівнює шкіру, мені дуже подобається. І я його використовую вже не перший рік, а другий. А ось <clears throat> SPF, який я тільки недавно спробувала, але якщо ви про нього ще нічого не чули, не знаю, де ви були, бо цей SPF зараз номер один вже декілька років. Мені здається, в минулому році я про нього почула, але десь наприкінці вже літа і вже не купувала. Але це просто номер один SPF, і літо в розгарі, тож дуже вам раджу. Це бренд Beauty of Joseon, корейський. Я його теж купляю на iHerb, бо там немає підробок, бо дуже багато зараз <laughs> всюди підробок. Я вже бачила відео, як купляють такий SPF, і він зовсім не такий, як потрібен, должен бути, як він повинен бути. Коротше, це SPF на хімічних фільтрах, сучасних фільтрах. Його можна нанести і носити трішки довше, ніж SPF, який я ось показувала вам.
Він зовсім невидимий, він не блистить на шкірі, він і не матує її. Шкіра з ним виглядає дуже красиво, можна носити під макіяж як базу. Він просто ідеальний, не ліпкий, <laughs> не вонючий, з легкою текстурою, з SPF 50. Дуже вам раджу, якщо ви в пошуках класного SPF для нормальної, жирної, комбінованої шкіри, він вам точно сподобається. Наступний фаворит дуже незвично для мене, бо це крем під очі. Я дуже мало використовую крем під очі. Мені вистачає звичайного крему, який я використовую, я його просто наношу на зону під очі і мені вистачає. Але цей крем від бренду Origins досить незвичний, бо він містить маленькі такі частинки, які відбивають світло, і начебто ваші синці під очима кудись зникають. <laughs> Дуже цікава консистенція в нього така, він як хайлайтер, але там немає бльосток таких, просто такі маленькі блискочки, <laughs> які реально мені начебто маскують синці. Тут ще є і інші інгредієнти корисні для шкіри, але цей ефект хайлайтеру під очима мені дуже подобається. Тож, <laughs> коли я не фарбуюсь, я використовую цей крем. Дуже класний. Переходимо до фаворитів вже декоративної косметики. В мене тут гель для брів. Точніше, це не гель, а віск для брів. Це новинка від LAMEL. Це не з нової колекції. Я так уявляю, це буде у постоянній колекції, бо нещодавно вийшла у LAMEL нова колекція. Я знімала про це відео. Якщо ви пропустили, обов'язково подивіться, воно вийшло не так давно. Коротше, це буде вже у постоянній колекції і у постійній колекції, якщо ви шукали гарний віск-гель, який буде робити вам ефект ламінювання, який буде тримати ваші брови просто цілий день, як прибиті, як ви їх укладете, так вони і будуть лежати. Цей гель для вас. Він дуже схож мені на гель від Анастасії, але тут 15 мл, він дуже великий, просто така велика шайба. В комплекті тут є ось така ще щіточка, якщо у вас немає своєї. І гель виглядає ось таким чином, він прозорий і дуже класна дія. Єдине, що в мене такі гелі були від різних брендів, і вони можуть Зіпсуватись згодом, якщо ви не плотно закриваєте його, якщо ви тримаєте його відчиненим, а якщо намалювали брови, одразу ж його закривайте, бо він може потемніти, вірніше не так, він може змінити колір і бути не прозорим, а таким більосим. Коротше, не буде так гарно працювати. Тож гарно його зачиняйте. Далі, тональні основи, якими я зараз користуюся. У мене тут є їх дві. Одна легенька, це Estée Lauder Double Wear, але Sheer версія. Дуже легка. Вже не перший рік я її користуюсь, і рука у мене тягнеться літом лише до цього крему, бо дуже легка текстура, дуже натуральна шкіра виглядає з ним, красива, така просто як без макіяжу, але тон вирівнює. Дуже подобається. В мене відтіночок 2 і N1, якщо що, мені підходить. Не дуже він світлий, але, ну, якби мені підходить тон як рідний. Тут SPF 20, до речі. На літо класно. Але нещодавно <laughs> я спробувала нарешті ось цей кушон від Missha. Дуже давно хотіла його спробувати і взагалі дуже давно не купувала кушони. Якось ці продукти в мене якось відійшли від мене, може, якийсь тренд пройшов, не знаю. Але про це я чула дуже багато відгуків. Купила на мейкапі, коштує він не дуже багато, десь 450 гривень, десь так. А може, десь буде дешевше. Коротше, це версія Velvet. І якщо мені треба нафарбуватися <clears throat> влітку, тут SPF, до речі, 50, і бути якоюсь гарною, щоб тон був рівнесенький. <coughs> Боже, я вже відвикла так багато говорити на камеру. Вибачте. <laughs> Коротше, якщо мені треба, щоб тон був просто ідеальний, матове покриття, дуже красиве, то це просто якась знахідка. Я, чесно кажучи, здивувалась, бо реально в нього матовий фініш, дуже красивий. Він не підкреслює якісь там шелушиння, він гарно виглядає на шкірі. Якщо ви його, звісно, наносите ось цією штучкою, цей спонжик дуже класно наносить тональний крем, мені подобається їм його використовувати навіть за звичайним тональним, буде дуже класно. Коротше, я вам рекомендую. <laughs> Реально класна штука. Я знаю, що всі люблять BB від Missha, але цей кушон мене здивував. І ще один фаворит.
Які я використовую ось, наприклад, з тональною основою. Це ось такий пензлик з нової колекції LAMEL, дуже класний для того, щоб наносити тональну основу, якісь шимери для тіла, але я використовую його для обличчя. Консилер я наношу, розташовую контур. Ну, коротше, така універсальна великий пензлик для обличчя. Подобається. Це консилери. В мене їх не так багато зараз. Один, який я дуже часто використовую, навіть всі питають, що за консилер, який я використовую. Це консилер від Huda. Це відтінок Cocoon Candy 2.3B. Якось дуже складно. Коротше, класний консилер, який і перекриває, який невидимий під очима. Можна носити його і не під очі, трішки на обличчя, якщо треба, знаєте, такий макіяж без макіяжу. Дуже класний консилер. І я не очікувала, що мені сподобаються продукти від Huda для обличчя. Мені взагалі-то тільки для очей мені подобаються її продукти, <laughs> але цей мене здивував. Я купувала його ще в Америці, коли була в листопаді. Так, що ще для обличчя? Ось такий мені подобається дуже контурінг кремовий від LN Pro. Дуже тут мало, до речі, продукта, небагато, 2,3 грама. Так, 2,5 грама. Але, знаєте, мені вистачає, бо фарбуюсь я не так багато зараз, і цей контурінг виглядає ідеально, дуже натурально, його непомітно, але скули з ним виглядають просто класно. Я його наношу поверх тонального крему синтетичним пензликом. Тушується дуже добре, не знімає тональний крем. Класна текстура, є ще в них бронзер, якщо ви шукали кремовий, але мені подобається більше цей контуринг. Класний продукт, таких кремових продуктів зараз дуже мало. А я взагалі-то і користуюсь більше зараз кремовими продуктами, ніж сухими. Якось так я помітила. І ось, наприклад, кремові тіні теж від LAMEL, відтіночок 401. Дуже класні тіні, дуже красивий відтінок, такий холодний, сірувато-холодний. Можна і як контуринг його використовувати, але зазвичай я використовую його як тіні, коли, знаєте, не знаю, чим нафарбуватися, беру цей відтіночок, розтушовую туш чи стрілка і все готово. Дуже красивий, лінійка з цих тіней дуже багата.
Дуже велика, є і фіолетовий, і рожевий навіть, є інші кольори, але цей, мені здається, найкрасивіший відтінок у цій колекції. Він підійде абсолютно всім. Він не стирається, він не розмазується, якщо у вас жирні повіки. Просто буде триматися дуже довго. Ну, а якщо мені потрібні тіні, то ось ці малишки від LN Pro я теж люблю, бо вони дуже маленькі. Погляньте на цей розмір. Беру з собою, якщо кудись у невелику подорож я їду. Якщо, не знаю, просто приємно іми користуватися, бо одна палетка, і тут є все, що треба. І світлий відтіночок, матовий під бров, і в складку є відтінок просто ідеальний. Це палетка моя улюблена 103. Ця мені подобається більш за всіх. І якась блискучка. І дуже темний відтінок коричневий, який можна зробити і стрілочку, і в куточок ока. Коротше, така ідеальна палетка. Ще одні кремові тіні від LN Pro, які мене просто здивували. Це дуохромні такі тіні з дуже красивою текстурою, вони стійкі і переливаються як просто хвіст русалки. І це відтіночок 102. Теж придивіться, якщо шукали такий акцентний колір в макіяжі, щоб довго-довго тримався. Йдемо далі, це лайнери, і цей лайнер від Rare Beauty просто обожнюю. Це пензлик тут на кінці. І цей лайнер мені подобається тим, що він трішки такий, знаєте, широкий, їм дуже зручно малювати <clears throat> стрілочки. Але якщо ви шукали такий класний матовий лайнер, дуже стійкий, у LN Pro є дуже схожий, він не такий широкий, але малює класні тонкі чорні стрілочки, які будуть триматися дуже довго. Це теж новинка, і зверніть увагу, якщо шукали класний лайнер. Далі тут у мене три туші, які мені подобаються. Так, перша, я про неї вже говорю, мабуть, у кожному відео. Ви знаєте, що я обожнюю цю туш, знайшла її завдяки моїм підписникам. Дякую, бо рекомендували мені класну термотуш. Я звернула увагу на цю Хеміш. Ця термотуш, яка змивається теплою водичкою, дуже довго тримається, не осипається. І взагалі мій фаворит вже десь рік. Я просто її обожнюю. Але нещодавно я знайшла трішки дешевшу заміну цій туші, і це туш від Farmstay, корейський бренд, дуже бюджетний. Ця туш коштує десь 180 гривень. Я її купила на мейкапі, ссылочка буде знизу. Коротше, ця термотуш має всі ці властивості. Ось така в неї щіточка силіконова. <clears throat> Вона дає не такий мега об'єм, наприклад, як ця туш, але вона класно розділяє вії, вона класно тримається, вона не осипається, вона не розмазується і вона змивається теплою водою. Просто ідеальна знахідка. Дуже раджу, якщо шукали щось класне на літо, щоб трималося дуже довго. Ще одна туш, яку я придбала в Польщі. Нещодавно я була у Польщі і знайшла коричневу туш Вар'єте від Eveline. Ось така в неї щіточка, і ця туш коричнева. Я дуже довго <laughs> шукала якусь класну туш, щоб була не розмазувалась, дуже не осипалась. Ця туш класно тримається. Це не термотуш, але дуже красивий коричневий колір. Якщо ви у Польщі придивитися до неї, в нас ще її нема, але я сподіваюся, що скоро буде. Класний колір. Він підійде для таких неконтрастних блондинок. Якщо у вас не контрастна така зовнішність, ви не любите чорні туші, коричнева туш дуже гармонійно виглядає. На кожен день мені дуже подобається. Так, що в мене тут ще залишилось? Губи. Так, нещодавно я для себе знайшла ось такі олівчики для губ від українського бренду Seye. Це бренд український, в них ціла палітра різноманітних відтінків олівців для губ. І мені особисто подобається відтінок 02. Дуже красивий, нюдовий, повсякденний колір. Можна використовувати повністю на губи, можна як контур. Я його використовую і так, і так, мені дуже подобається. Я його зазвичай парую з тінтом від Rare Beauty. Це в мене відтінок Hope, дуже класний тінт, який дає і тінт на губах, і колір. Ну, коротше, дуже комфортний такий продукт. Мені він схож на корейський, дуже багато якихось корейських аналогів є, але ну, цей просто ідеально <laughs> разом виглядає з цим олівчиком. Ще мені дуже подобається матова помада. До речі, дуже давно не купляла матових помад взагалі. Ні рідких, ніяких, але ця новинка від LAMEL Powder Drop, вона називається, дуже комфортна матова помада. І відтінок 402.
Ох, він такий красивий, боже. Він і не теплий, і не холодний. Дуже красивий відтінок. Мені він схож на Charlotte Tilbury, але ця помада, вона матова, комфортна, дуже красиво виглядає на губах. Відтінок просто супер. Ще в них вийшли не матові версії, але я їх ще не пробувала. Ця помада просто топчик. Так, косметичку мою ми вже розібрали, показала вам всі свої фаворити. Ще один продукт хотіла вам показати, який я не так давно почала використовувати, десь 3-4 рази я його використала. Це новинка від Clinique Take the Day Off, і це бальзам для зняття макіяжу, але він вже дуже давно на ринку, ви його всі знаєте. Але цей не такий, як всі. <laughs> Я вам зараз розкажу чому. Він ось такого чорного кольору, він реально чорний. І знаєте, чим мені він сподобався? Особливо влітку, коли наносиш SPF, його треба завжди ретельно змивати якимось засобами, гідрофільним бальзамом чи олією. І вони зазвичай не мають кольору. І коли ти змиваєш, ти не знаєш, чи там ти попала куди треба, чи ти всі проробила якісь ділянки на обличчі. Цей бальзам, він чорного кольору на обличчі. Він містить активований уголь, він дуже гарно очищає. <clears throat> І завдяки тому, що він кольоровий, чорний, ви бачите, чи проробили ви ту ділянку на обличчі, чи ні. І це дуже класно, коли немає косметики, але є SPF, наприклад. Коротше, класна штука, <laughs> я його використовую вже 4 дні і в захваті від нього. Якщо ви любите демакіяж, ви слідкуєте за цим, ретельно очищаєте шкіру, вам точно сподобається, бо він і працює класно, і ще його і видно, але раковина після <laughs> нього трішки брудна. Ну, це прибрати можна за секунду. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось корисне. Якщо щось спробували, напишіть мені. Я бажаю всім гарного настрою, скорішої перемоги, бережіть себе і своїх близьких, і ми скоро побачимось у наступному відео. Всім пока!